Ранку, друзі. Сьогодні дев'ятнадцяте листопада, наш останній день перебування в Сіде. Вчора був дуже великий дощ цілий день. Сьогодні сонечко, але температура повітря зараз на дев'яту ранку це одинадцять градусів. В Сіде одинадцять градусів. Сюди прийшла зима.
Ми як
Завжди починаємо наш ранок з набережної, але вирішили підійти ближче до моря і подивитися на цю красоту, що відбувається з морем.
морем.
Дуже хвилюється. Відео його так не передає, воно такого темного кольору. Таки погода на нього дуже вплинула. Хвилі формуються, мабуть, десь ще посередині моря, тому що вже йдуть до берега здалеко. Навіть якщо б температура повітря була набагато тепліша, то в таке море вже не зайдеш, не поплаваєш, тому що дуже штормить. І ось нарешті в Сіде прийшла осінь. дев'ятнадцятого листопада сезон, мабуть, уже завершено, тому що, дивлюся, наступного тижня вже будуть такі дощі і двадцять-двадцять один градус максимум. Дивлюся, люди йдуть біля берегу босі, без взуття. Мабуть, вода таки тепла, але ж вони йдуть тепло вдіті, в куртках і без взуття. Додому їдемо аж ввечері сьогодні. О сімнадцятій двадцять трансфер забирає з готелю, і о восьмій вечора буде автобус з аеропорту, з аеропорту Анталії. Їдемо через Стамбул. По погоді дивлюся попередження по всій Туреччині, що буде шторм. В Стамбулі взагалі просять не виходити людей з дому, тому що може і зривати криші, а ми будемо їхати через Стамбул, то трошки страшно. Так як часу у нас до вечора ще багато і погода непогана для прогулянки, то зараз йтимемо набережною максимально далеко, може аж до старого міста. Тому що час є, треба гуляти. В Україні вже буде набагато холодніше, ніж тут. Та й по снігу <laughs> особливо не нагуляєшся. Шезлонги на пляжах п'ятьорок ще стоять. Як їх не знесло вітром, не зрозуміло. Але з, з будкою рятувальника, мені здається, щось не так. Якась вона <laughs> трошки нерівна. Хвилі просто неймовірні. Зараз дев'ята сорок ранку і в Баруті вже написано, що зараз шістнадцять градусів. До старого міста, мабуть, не дойду, тому що вітер дуже великий і вже надуло у вуха. Дійшли до готелю Сіде Стар, це якщо дивитися по кілометрам від наших апартів до нього, це три кілометри. Так що непогано прогулялися, повертаємось додому допаковувати наші чемодани. Такий прохолодний вітерець, що вже навіть капюшончик прийшлося вдягти, і то все одно холодно. Продуває скрізь кофту холодненько. Що я хочу сказати? Як показує практика, в минулому році ми були до дванадцятого листопада, в цьому році до дев'ятнадцятого.
Але погіршується погода десь вже, ну, з тринадцятого до чотирнадцятого листопада погода погіршується. Який висновок можна зробити? Що відпочивати в Туреччині можна до дванадцятого листопада сміливо. Ну і як завжди, турецькі котики. Сидить на сонечку, гріється така дитина мила рижа. Боже, як ясне сонечко. Вийшла на пірс подивитися на цю красу з моря. Що хочу сказати, що самий найкомфортніший місяць для відпочинку в Туреччині – це жовтень. Дуже тепла температура повітря, температура води також двадцять сім градусів. Відпочивала в цьому році в травні, також дуже тепло, але водичка ще не дуже прогріта, це двадцять один двадцять два, така сама, як вже, мабуть, буде в кінці листопада. В листопаді також можна їхати відпочивати, коли вдома ще не включили опалення, а хочеться ще тепла, то по гарним цінам можна їхати в листопаді в Туреччину. Так намерзлися тут, що треба йти в Карефур за сімітом та пити вдома гарячу каву. Тепер треба спуститися швиденько з пірсу, бо водичка доходить аж до його краю, щоб не набрати в кросовки води. Все, вийшла. Боже, неймовірна красота. Тільки сказала про хвилю, і вона прийшла вже далеко від пірсу. Валізи вже запаковані. Прийшла ще раз полюбуватися цим неймовірним морем. Такий сильний шторм. Скоро захід сонечка, але в цей час я вже буду в дорозі. І вже його тут не побачу над цим гарним морем. Приїхала в аеропорт, мабуть, за півтори години до відправки автобусу. Дуже холодний вітер, літають літаки, а я чекаю на свій автобус. Він, бачу, що вже стоїть. Зараз піду спробую, може раніше посадять в автобус. Автобус паркується на пероні С один, С два. Він сюди і прибуває, звідси і їде в Україну.
Напроти Бургер Кінгу. Поверталися додому ми також автобусом з компанією Альфтур. Користуємося їхніми послугами постійно. Дорога додому довга, і для того, щоб не відчувати втоми, забронювала за додаткову оплату місця комфорт. Ці місця дійсно вартують своїх грошей. А зиму ми побачили, ще не виїхавши з Туреччини. Мабуть, через дві години після Стамбулу всі гори були в снігу. Такий свіженький, пухкий сніг лежав на зелених деревах. Цього разу додому ми доїхали дуже швидко. Загалом час в дорозі – це тридцять годин від Анталії до Одеси. Кордони пройшли дійсно швидко, мабуть, максимум до години на кожному кордоні.